Однією з найчастіших причин, з якими звертаються пацієнти, це бородавки і папіломи. На сьогоднішній день найсучаснішим вважається лазерне видалення бородавок та папілом. Лазерне видалення має е, ряд переваг над іншими методами видалення, зокрема такі як точність, це коли лазерний промінь е, діє виключно на бородавку або на папілому, не пошкоджуючи здорових тканин. Безпека, е, тобто, коли ви видаляєте папіломи або бородавки лазером, це мінімізує утворення шрамів або рубців. Швидкість видалення. Бородавки можна видалити за лічені хвилини, а також комфорт. Тобто процедура видалення відбувається всього лише за одну процедуру. Після видалення лазером зазвичай реабілітація триває до місяця.